І, дорогі друзі, продовжується проект «По суті». Нагадую, мене звати Лейла Мамедова. Я знаю, що ви давно помітили, ми піднімаємо не просто важливі теми, а теми, які досить часто, ну, скажімо так, не полегшують нам життя. Буває дійсно різне, і всі ми стикаємося з банківською сферою. Можливо, нині маєте певні вклади в банках, а почули, ну, зокрема, почули, що банк, в якому маєте вклад, щось з ним відбувається. Не знаєте конкретно що, але переживаєте. Можливо, є інформація про те, що банк банкрутує, можливо, ще. Ну, насправді, ця історія не лише періоду Великої війни. І до дві тисячі двадцять другого року банкрутіли банки, і е, досить часто громадяни переживали, що ж буде з їхніми вкладами. Ми піднімали е, дану тему, ми обговорювали, як і хто тоді бере на себе певні, ну, скажімо так, зобов'язання, а, і говорили про те, як працює фонд гарантування вкладів фізичних осіб. От сьогодні поговоримо, але поговоримо, наскільки змінилася і робота, наскільки змінилися функціональні певні зобов'язання в зв'язку з Великою війною, в зв'язку з надзвичайним воєнним станом. Сьогодні з нами на зв'язку дуже рада вітати, це Ольга Білай, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Пані Ольга, рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день, Лейло.
Добрий день. Дійсно, ви знаєте, і до, і до цього українці, громадяни стикалися з певними проблемами, доводилося раз по раз пояснювати, як діяти. Але хочу вас спитати, щоб ви роз'яснили, насправді, з чи суттєво змінилася законодавч-, законодавча база і нормативні акти в зв'язку з повномасштабним вторгненням, введенням надзвичайного стану, військового стану, саме в роботі Фонду гарантування вкладів? Якось якісь зміни суттєві відбулися?
Так, у квітні двадцять другого року відбулася основна зміна – це збільшення суми гарантування, яку вкладники отримують від фонду в, у випадку банкрутства банку. До війни сума гарантована була двісті тисяч гривень, а протягом воєнного стану фонд гарантування відшкодовує в повному обсязі всю суму депозиту, включаючи нараховані проценти станом на дату банкрутства. І це стосується як депозитів, так і коштів на поточних рахунках, соціальних виплат, які були на рахунку, пенсій, стипендій, тобто всі гроші, які фізична особа мала в банку, будуть відшкодовані фондом гарантування вкладів. Це основна зміна протягом воєнного стану, і вона підвищила довіру вкладників і громадян до банківської системи, і ми бачимо результат цього: вклади українців в українських банках зросли і продовжують зростати. Вони, вкладники, відчувають себе захищеними, а система гарантування вкладів показала себе як надійне укриття для заощаджень українців.
А скажіть мені, будь ласка, пані Ольго, як ви думаєте, ця норма залишиться, залишиться і після того, ну, я розумію, що ще зарано говорити, але після того, як буде скасована військовий стан, ця норма залишиться, що буде вся сума виплачуватися? Чи є все-таки варіанти повернення до тих двохсот тисяч гривень, які були гарантовані державою?
Вже законодавці визначили, як буде і після завершення воєнного стану. Справа в тому, що повна гарантія – це є екстрена міра, екстрений захід, який може бути застосований, а після завершення воєнного стану сума гарантованих виплат становитиме шістсот тисяч гривень.
Угу.
Крім того, ми ж ми знаємо, що в нас стратегією розвитку нашої держави є інтеграція в Європейський Союз, а в Європейському Союзі рівень гарантування і відшкодування становить сто тисяч євро. Тому фонд в своїй стратегії прагне досягти саме цього рівня. Відтак, але ну, на це ми потребуватимемо декілька років для того, щоб досягти цього. Після завершення воєнного стану буде шістсот тисяч гривень. Це вже визначено законом.
Це ж хороша історія, тому що я пам'ятаю, <clears throat> як до повномасштабного вторгнення, коли щось відбувалося з банком, як переживали, ну, зрозуміло, як переживали українці, тому що це їхні кошти. І я пам'ятаю, була така термін, така дія, яку робили. Я думаю, що ви, пані Ольга, зараз мені допоможете навіть цьому. Дробили депозити. Пам'ятаєте, от була такою, коли зверталися, бо були більші суми.
Так, так було.
І да, <laughs> і це так, звичайно, що комусь здавалось, комусь ні. Я так розумію, що сьогодні законодавець і зробив так, що, в принципі, такої потреби немає, і тепер абсолютно по-іншому ця вся історія працює. Насправді це позитивне рішення, правда? Єдине, що зрозуміло, що прикро, що на це вплинула велика війна, але разом з тим довелося всім мінятися, трансформуватися, і фонд гарантування вкладів не залишився осторонь таких змін.
Так, ми підтримали таку зміну, тому що це позитив, і навіть після завершення воєнного стану сума гарантування буде втричі більшою, ніж була до повномасштабного вторгнення, і, звісно, це надає більшої впевненості клієнтам банків і усуває потребу в якихось додаткових діях для того, щоб запобігти втраті коштів. Тобто вони більш впевнені в тому, що кошти будуть виплачені фондом гарантування.
Пані Ольго, хочу вас попитати, ви вже почали говорити, що українці активно зараз, так, от все-таки і вклади роблять, і так далі. Але скажіть, будь ласка, я так, у мене є підозра, я не знаю, я хочу, щоб ви описали цю всю історію, що, напевно, перші півроку, навпаки, ті, хто могли, намагалися все забрати з банків. Чи, чи так це, чи ні?
А як зараз, як ми можемо говорити, якщо ми описуємо поведінку людей, зокрема ставлення до банків, заощаджень, як зараз українці в цьому напрямку, наскільки ми змінилися?
А, ви знаєте, постало питання фізичної безпеки. Спочатку, перші місяці повномасштабно, клієнти були занепокоєні тим, що вони не зможуть проводити банківські операції зі своїх рахунків, та, і тому намагалися в перші декілька тижнів, я б сказала, не місяців, а тижнів, зняти готівку в банкоматах, але банки міцно витримали це випробування. І через дуже короткий час кошти повернулися в банки, тому що, по-перше, всі операції проходили без затримки в банківській системі, а по-друге, кошти, які зберігаються в готівковому вигляді, вони мають небезпеку фізичну, та, вони підтверджені фізичній небезпеці. Чому? Тому що а, а, ну, завдяки воєнному стану або тобто можна, можна просто фізично втратити їх у будь-який момент, і тому набагато безпечніше покласти в, на рахунок в банку і вже за допомогою картки або мобільного додатку розпоряджатися в будь-який момент. Плюс е, гарантія, яка була в квітні е, запроваджена е, фондом гарантування, і таким чином е, клієнти банків, вони впевнені були в тому, що вони кошти мають в е, повнодобовому доступі, вони безпечні, фізично захищені, і вони е, повернуть ці кошти у будь- за будь-яких несприятливих подій.
Угу.
Тому, я думаю, комплекс цих е, заходів, він якраз і зміцнив довіру клієнтів на е, перші місяці, і кошти в систему повернулися і продовжують зростати вже протягом трьох років.
Угу.
Тобто рівень депозитів банків, він продовжує зростати на сьогоднішній день. Це і є головною ознакою довіри і впевненості вкладників в, свої, в українських банках.
Да, бачите, ви от е, говорили, я згадала е, історію, яку мені проповідали влітку дві тисячі двадцять другого року, як е, молодий підприємець, який, якому вдалося таки виїхати з Маріуполя, а в якого було підприємство, і всі кошти, вони були в нього в готівці, ну, велика кількість, і вони були в сейфі, але невеличке підприємство, але повністю зруйновано.
Угу.
Повністю. Вони так там і залишили. Я не знаю там подальшої долі. Без, ну, втікав, зрозуміло, виїжджав без жодної. А я ж поцікавилася, я кажу, така яка приблизна сума була? Мені сказали, десь порядка п'ятдесят тисяч доларів. Я кажу, ну це так людина працювала все життя, так, там, все-таки, нам...
Угу.
Це зараз так, шановні слухачі, <laughs> я не представляю жоден з українських банків, щоб не подумали, що сьогодні я тут. Але, в принципі, як показала дійсно велика війна, І погано з одного, пані Оля, з одного боку погано і взагалі не мати готівки, правда? Тому що я теж пам'ятаю, як я бігала по банкоматах і намагалась хоч щось зняти. А з іншого боку, погано, що коли все в готівці, тому що теж, ви правильно сказали, і особливо, якщо виїжджати з територій, які підпадають під окупацію, то можна залишитися без нічого. Та, в принципі, взагалі можна залишитися без нічого. А так, в принципі, банк, якщо в банку певні кошти, то є гарантія, що вже опинившись на території контрольній Києву, ти отримаєш свої кошти. Тобто така ситуація, ну, важка, але разом з тим, е, я так розумію, що вже навчилися ми з цим жити, викручуємося. І ви бачите, ви щойно казали про показники, це, напевно, і найкращі показники того, що банківська система, ну, будемо говорити, витримала. Витримала велику війну і продовжує нині триматися.
Так, витримала випробування на стійкість, і я абсолютно з вами погоджуюсь, що а, якусь певну суму в готівкових коштах невеличку для того, щоб у разі екстрених а, обставин треба мати, але все ж таки безпечніше кошти зберігати на рахунках в банках на сьогоднішній день, тому що банки забезпечують повне розпорядження і двадцять чотири на сім. Ми знаємо, що можна здійснювати і навіть з мобільних додатків платежі. Ну, а навіть у випадку несприятливих подій банкрутства банку, то фонд гарантування поверне кошти. До речі, це дуже швидко може е, відбутися, тому що ми запровадили послугу повернення вкладів через мобільний додаток «Дія». Дія зараз є у більшості українців і є багато послуг державних, які можна здійснити через Дію. І е, там є і послуга повернення вкладу. Буквально в чотири кліки е, можна вибрати банк, в якому був рахунок, банк, на який е, вкладник хоче перерахувати кошти, і отримати ці кошти. Це дуже зручно і е, це зберігає кошти, це доступно і це е, надає можливість розпоряджатися їм у будь-яких, у будь-яких випадках. Не треба ходити фізично у відділення банків, наприклад, які люди переміщені, тимчасово переміщені особи з окупованих територій, якщо вони мали рахунки в банку, але відділення вже недоступне, куди їм прийти, да, відділення, то, те відділення, в якому вони відкривали депозит, то переїжджаючи на територію, яка підконтрольна Україні, вони можуть прийти в будь-яке відділення банків-агентів фонду або отримати онлайн через Дію.
Угу.
Це ще набагато зручніше для клієнтів банку.
Так, пані Ольга, процедурно, от повертаючись до нашого питання основного сьогоднішнього, якщо все-таки щось відбувається з банком, переживати вже не варто, ви щойно озвучили, так, ми говорили і про суми, і все, але які мають бути дії у клієнта банку? Він має кудись сам звертатися, чи як взагалі нині процедурно? Я умовно зараз змальовую схему. Є у нас банк Ікс.
Він йде з ринку, банкрутує, йде з ринку і так далі. В нього там є там якась певна кількість клієнтів, які мають і вклади, і в вигляді депозитів, і в інших вкладів, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи варто переживати клієнтам цього банку і чи треба кудись їм бігти?
Ані бігти, ані нервувати не треба, треба бути впевненим і спокійним. Не треба жодних заяв від фізичних осіб. Фонд гарантування самостійно отримає від банку, який збанкрутував, всю інформацію і суми депозитів і рахунків по кожному вкладнику. Тому треба дочекатися оголошення про початок виплату гарантованої суми фондом. Таке оголошення ми публікуємо на сайті фонду, розміщуємо у відділеннях банку, на сайті банку. Його розміщують банки-агенти фонду, які здійснюють відшкодування. Ну і ем, після того, як відслідкували, що є оголошення, що фонд почав виплати, тоді обрати для себе спосіб або прийти у відділення банку-агенту, або зайти в Дію і обрати послугу повернення вкладів і отримати свої кошти буквально протягом декількох хвилин.
Угу.
Якщо все ж таки залишаються хвилювання, то можна подзвонити на кол-центр фонду, і ми е, надамо всю вичерпну інформацію, е, яку е, хоче підтвердити або дізнатися вкладник. Тобто це, ну, взагалі дуже просто і не потребує від вкладника ніяких документів, договорів або чогось іншого.
Угу.
Просто треба дочекатися об'яви і зайти в Дію або в відділення банку-агенту.
Бачите, ви і сайт згадали, і гарячу лінію. Тобто, насправді, працює все на сайті, багато інформації, дійсно можна, просто вбиваєте, гуглите, вбиваєте фонд гарантування вкладів, без питань знаходите всю інформацію. Ну, але як от ви бачите, нині користувачі фінансових все-таки послуг в Україні, вони проінформовані е, тим, що є такий фонд, що якщо, не дай Боже, щось станеться, але фонд вам гарантує, що ви отримаєте виплати. Все, українці все-таки знають, скажімо так, свої права і відповідає, як я завжди кажу, права і обов'язки навіть і в цьому напрямку, і е, що вони можуть діяти, і що вони можуть отримати натомість, якщо навіть станеться щось непередбачуване з банком, де вони мають вклади.
Ви знаєте, Лейло, банки, всі українські банки, вони є учасниками фонду і вони зобов'язані перед тим, як встановлювати ділові відносини з клієнтом. Ну, що це означає? Та, ви прийшли в банк і хочете відкрити рахунок. Перед тим, як відкривати рахунок і вкладати кошти або вкладати депозит, банк зобов'язаний проінформувати про систему гарантування, яка сума гарантується, і надати довідку.
е, потенційному клієнту. Коли ви вже є клієнт, то ви отримуєте таку інформацію, коли е, надає банк виписку з рахунку про те, скільки грошей в наявності. Або якщо ви заходите в мобільний додаток банку і хочете відкрити рахунок або депозит, кожного разу банк проінформує вкладника та свого клієнта про е, те, яка сума гарантована фондом гарантування, які наразі поточні умови. Крім того, ми маємо, фонд має сторінки у соціальних мережах, там, де ми регулярно поширюємо інформацію, і ще й додатково перевіряємо кожні два роки, робимо опитування, наскільки клієнти банків поінформовані про систему гарантування. І кожного року маємо трішки зростання в поінформованості. І, до речі, дуже дякуємо вам за те, що ви також сприяєте і поширюєте цю інформацію таким спілкуванням. Це для нас дуже корисно, і я сподіваюся, дуже корисно буде для слухачів радіо.
Ви розумієте, ми тут на днях просто якусь тему обговорювали. Абсолютно з цим не пов'язано, але там розмова, зокрема, виникла, і я як приклад наводила, і бачите, для мене просто стало цікаво, я сама сказала, що фонд гарантує двісті тисяч, ну я добре, що я зауважила, що це було до повномасштабного вторгнення, а потім я замислилась і м, пам'ятаю, що десь читала, що зміни певні відбулися, і потім почала коперсатися, мені стало цікаво, як зараз працюю, тому і запропонувала цю тему, захотілося з вами поспілкуватися, бо ж насправді є зміни, але зміни, які, маю на увазі, але не всі про них знають, я до того веду. І добре, що можемо сьогодні це обговорювати в абсолютно спокійній атмосфері, вирішувати ці питання і озвучувати їх слухачам, тому що, ну, насправді, дійсно, банки повідомляють про роботу і фонду, але іноді краще отак ще більш детально, напевно, розповідати і на прикладах певних озвучувати, як працює сьогодні фонд.
Угу.
І це, ну, так, так мені здається з практики, що так слухачам більш обнадійливо для них звучить і є розуміння, як насправді система дана працює. Ви мені скажіть ще, будь ласка, так, якщо ми говоримо про кошти українцям, це така тема, але разом з тим все одно ж ці питання виникають, але українців, які мали рахунки у філіалах банків Російської Федерації. Тут яка історія нині? І чи є все-таки необхідність у таких українців отримати свої такі вклади?
Ну, я вам скажу, що українці, вкладники, клієнти дочірніх російських банків вже на дев'яносто відсотків свої вклади отримали, тобто майже всі, які були клієнтами. Чому? Тому що два банки державні, дочірні державних російських банків, вони збанкрутували у перший день повномасштабного вторгнення, і вже через п'ятнадцять робочих днів фонд гарантування виплатив їх вкладникам громадянам України.
їх вклади, відшкодував. І також і кредитори цих банків вже отримали кошти. Але кошти громадянам країни-агресора та підсанкційним особам фонд не відшкодовує. І як кредиторам теж не виплачує. Проте вже в Україні не залишилось банків, які належать державному або приватному капіталу країни-агресора. Такі банки були ліквідовані, вони зараз виводяться фондом, але фонд при цьому повністю захистив інтереси їх вкладників, які є громадянами України, і всі кошти вже повернув.
Угу. Все, з, з цим питанням теж розібралися. І ще давайте е, обговоримо, чи є певні зміни, е, які розглядаються, я ось так скажу, які розглядаються е, і найближчим часом, можливо, будуть впроваджені саме в систему гарантування вкладів.
Ага. Ми маємо декілька завдань на найближчі роки. Вони пов'язані як із покращенням системи гарантування, так і з інтеграцією України в Європейський Союз. І в цій інтеграції у фонду є свої завдання. Наприклад, зараз в Україні відшкодовуються кошти фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців. В Європі також відшкодовуються кошти юридичних осіб з обмеженням суми гарантування.
Mm-hmm.
Тому ми будемо включати юридичних осіб у систему гарантування вкладів і їм також відшкодовувати вклади. Крім того, рівень відшкодування в Європі сто тисяч встановлений на законодавчому рівні, сто тисяч євро. В Україні ми вже дізналися, що зараз є повна гарантія, що перевищує іноді сто тисяч євро, але після воєнного стану сума гарантування становитиме шістсот тисяч євро в еквіваленті, це гривень, гривень, вибачте, в еквіваленті це буде десь тринадцять тисяч євро. Та? Тобто вона все одно значно менше за рівень в Європі. Тому фонд ставить собі за стратегічне завдання підняття суми гарантованого відшкодування до ста тисяч євро, як у наших сусідів.
Угу.
Крім того, є ще в нас, крім банків, є кредитні спілки, які також залучають вклади фізичних осіб, і ми їх також включимо у нашу дружню сім'ю в рамках родину, в рамках інтеграції в, на європейський ринок. Тому в ці три роки ми стали таким надійним захисником і укриттям для вкладників, а в наступні три роки маємо ще й розширити свій захист на нові категорії, нових клієнтів, як банків, так і кредитних спілок. Будемо над цим активно працювати.
Дуже вам дякую. Дякую за конструктивну розмову і цікаву розмову. Ольга Білай, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, була сьогодні з нами на зв'язку. Дорогі друзі, це проект «По суті». Мене звати Лейла Мамедова. Обов'язково почуємось.